Привіт, криптони! Сьогодні поговоримо про роботу з куками у Zennoposter, як конкретно як імпортнути вже існуючий аккаунт у Зенку. Це може бути як ваш аккаунт, який ви юзали в браузері або в Антіку, або це може бути просто покупний аккаунт. То найбільш безпечний спосіб імпортнути аккаунт — це все-таки через cookie, тому що тоді конкретно соціальна мережа, якої аккаунт ви імпортуєте, бачить цей аккаунт як продовження існуючої сесії, а не як нова сесія авторизаційна через логін і пароль. І такі дії менш небезпечні для подальшого життя аккаунту. В Зенці є от кубик, який імпортує cookie. Ви тут можете вибрати імпорт, експорт, якщо ви хочете з даного профіля вже кудись зберегти cookie. В даному випадку це імпорт. Ну, тут може бути переміна або файл, в залежності від того, де у вас лежать cookie. Ну і переміна, в якій вони лежать, ну і тип. Є Netscape і є JSON. Ну, в основному будемо використовувати JSON. Я покажу на прикладі аккаунтів Twitter. В нас багато останнім часом появляється проєктів, щось типу якось цей, де вам треба залогінитись в Twitter, вам кажуть, типу, пройти якісь, зробити певні такі місії, да? І відповідно за це вам нараховують якісь певні бали, а ці бали потім будуть конвертуватися у токени проєкту. Автоматизуються такі проекти досить просто, треба тільки Twitter, там проксі, в принципі, більш нічого. Ну, гаманці, там MetaMask, якщо це MetaMask, в даному випадку я бачу, тут Solana треба, о, то вже само собою. Ну і просто виконуйте місії і все. Такі проекти досить просто автоматизуються, і написавши один шаблон під якийсь проект, ви потім зможете дуже просто його переписати під інші схожі проекти. Тут у нас є різного типу завдання, а бувають проекти, де просто завдання зв'язані тільки з Твіттером. Взагалі дуже просто виконуються, набиваються бали і, в принципі, є шанс отримати щось від проекту. Так от, ну, для того, типу, щоб відповідно такий проект відпрацьовувати, зрозуміло, що треба імпортнути в даному випадку Twitter. Ну, я з вами поділюся такою заготовкою. Тут, власне, все просто, ми отримуємо рядок Твіттера. Це, кажу, або ваш Твіттер, або покупний. У мене от такий от Твіттер. Це покупний Твіттер, він в такому форматі: логін, пароль, пошта, пароль, тоді user-agent. І от в такому вигляді йдуть тут cookie, вони закодовані в Base64, але нічого страшного в цьому немає. Ну, поясню, що це таке, це типу як контейнер. Можна просто декодувати його через абсолютно будь-який сайт на Гуглі. От, да, сюди закидуємо Base64 такий рядок, декодуємо, і на виході вже отримуємо те, що кодувалося в нього. Ну, власне, в даному випадку це просто cookie в JSON. Ну, але це все робиться в Zennoposter, є отакий екшен, я з вами теж ним поділюсь. Давайте я просто даний аккаунт скопіюю. Я тут, до речі, логін, пароль ньому замінив для, ну, точніше, не логін, а пароль для аккаунта і для пошти. Але нам для імпорту по куках воно, в принципі, не потрібно.
Я просто дана заготовка бере рядок зі списку, потім я просто рядок зразу сюди закину, він кидається в data TV. Тоді split отримую, через split я отримую base, конкретно рядочок з cookie base 64. От, і тоді декодую їх ось таким от екшеном. Ну і отримую, власне, те, що ми тільки що на сайті отримали cookie в JSON. Ну і далі імпортую. От, все, в принципі, наш аккаунт має бути залогінений. Можемо перейти на twitter.com і подивитися. Як бачимо, от, все ок, ми зайшли в аккаунт, профіль. От. Dortney 187 231, і це, власне, той аккаунт, який є. От він. В принципі, таким точно самим чином ви можете імпортувати більшість аккаунтів соціальних мереж, потім далі з ними працювати. Виключення — це Discord, там по токену спрацьовує нормально імпорт. От, але це ми обговорили в чаті, я просто під даним постом закинув вам лінк на те обговорення, і я там скидав рішення, як через JavaScript можна логінитися в Discord також по токену. Просто купуєте аккаунти з Discord з токеном, вони дешеві там досить, якщо там вік не дуже великий, то і відповідно імпортуєте. Якщо говорити конкретно про Twitter, то ну, аккаунти можна там пробувати реєструвати самим, але це, мені кажеться, геморой, тим більше, що вони не так просто реєструються, а можна купувати, ціни там плюс-мінус адекватні. Що стосується вибору продавців, то для мене критерій такий. Якщо я купую багато аккаунтів, я з ними працюю, то міняти у всіх аккаунтах логіни, там, чи точніше паролі, це, по-перше, і трошки гемор. А по-друге, все-таки, коли ти міняєш пароль у Твіттері, для Твіттера це такий червоний прапорець, і бажано таким аккаунтом після цього його не юзати, дати йому відлежатися і тільки потім по чуть-чуть починати працювати. Тому що якщо ви змінили пароль і починаєте активно юзати, а до того аккаунт там лежав, то Twitter, скоріш за все, такий аккаунт заморозить, а може і забанити. От, тому тут якраз момент, що паролі бажано не міняти, але тоді нам треба знати, що продавець, який нам продає, він порядний і він цей аккаунт потім не перепродасть, не забере в нас. Да? То, ну, я кину декілька вам ссылок, де продавці точно не уводять аккаунти, більше там півроку, напевно, може і більше. Я знаю, що точно аккаунти залишаться з доступом. От, і продавець їх не забрав, тому, але ви в подальшому можете собі там взяти якісь магазини самі популярні, покупляти, наприклад, продавців по одному там декілька аккаунтів, кинути їх на майбутнє, щоб вони полежали, і з таким чином спробувати виявити, чи продавець добросовісний, чи ні.
Так, ну, в принципі, на цьому все. От, я думаю, що більш-менш детально вам пояснив, як працювати з куками, все досить просто. Бувають моменти з версіями, ну тут треба дивитися. Я юзаю, в основному стараюсь на цих старіших версіях юзати, тому що тут все стабільно працює як з куками, так і з MetaMask. Використовую більш нові версії тільки за потребою, якщо там конкретно розширення не підтримує старіші. Ну, ви вибирайте самі, пробуйте, тестуйте, у всіх по-різному. Насправді навіть Windows грає роль, в когось десятка все стабільно працює, конкретна версія на 11 не працює, конкретно ця версія на 11 Windows навіть не запуститься від 7.7.2, по-моєму, тому тут все тестувати і перевіряти, і знаходити для себе якусь зв'язку, де у вас буде більш-менш нормально працювати Зенка, без глюків і без різних багів. Так, ну на цьому все. Успішної вам роботи.